Так, ну що, друзі мої, я вас всіх вітаю на своєму каналі. Ну, сьогодні хочу вам показати, ось так на зараз виглядає наш сінник. Вже накритий і готовий до того, щоб прийняти сіно. А до чого я це все кажу, то ми чекаємо зараз дві машини, які везуть нам сіно. Так, ну ось, любі мої друзі, ми дочекалися першого нашого сіна. Молимо тільки зараз Бога за те, щоб не пішов дощ, щоб ми все зробили, все склали. Ну, ось така краса приїхала до нас. Приїхали хлопчики, привезли нам сіно. Антошка відкриває ворота. Так, працюють мої хлопці.
Грузив, грузив, нагрузив. Пара-па-пара-пара-па.
Ось так виглядає вже наш сінничок.
Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо нашим захисникам України, що ми можемо працювати.
Коробочка росте.
Так, друзі мої рідненькі, продовжуємо наше відео. Ось так вже зараз виглядає наш сінник. Приїхало у нас дві машини. Привезли нам 560 тюків сіна. Складали, складали, ви бачите, усі хлопці тут допомагали нам, але не доскладали трішки, мабуть, тюків 70, і пішов надвечір дощ. Але ж не хвилюйтеся, все добре. Сіно ми накрили те, що у нас залишилося ще на вулиці. Трішки підмокли є тюки, ну то не страшно. То літо ми відкладемо їх десь окремо і вони підсохнуть. Або в першу чергу потім згодуємо нашим хлопцям або дівчатам. Так що, ну, але це ще не все. Ми замовляли 1000 тюків, то зараз стоїть по прогнозу погоди ще тиждень дощів, і потім будемо чекати іще, не знаю, або дві машини, або одну. Ми потім подумаємо і вирішимо, що нам робити, тому що якби треба скласти, треба накрити, і загубити його також дуже жалко, якщо воно намокне і згниє. Я думаю, ви зі мною згодні, бо гроші немалі вкладаються, то треба все це зберегти потім. Ну, ось так. Копичка вже у нас виросла, ви бачили у минулому відео. Ну і сінник також наш не пустий вже. Ось такі наші справи. Так що ми працюємо, складаємо, і все у нас буде добре. Ну, я з вами з усіма зараз прощаюся. До побачення, до наступних наших відео. Пока-пока.